Чому найглибших уникають? Чому тих, хто здатен думати інакше, бачити глибше, говорити мудріше, суспільство часто ігнорує, знецінює або навіть висміює? У кожного, хто хоч раз відчував себе не на місці, ніби ти з іншої планети, хоча говориш тією ж мовою, в голові стоїть це болюче питання. Люди, які щиро прагнуть пізнати суть, не завжди зручні. Вони незрозумілі, а все, що незрозуміле, лякає. Можливо, і ти помічав, як варто лише трохи відхилитись від загальної думки, і тебе вже називають занадто складним, занудним, емоційно віддаленим. Вони кажуть, ти думаєш надто багато, будь простішим, не мороч собі голову. І це звучить не як порада, а як вирок. Чи не парадокс? У світі, де стільки говорять про свободу, найчастіше відкидають тих, хто справді думає вільно. Саме таких людей філософ Артур Шопенгауер називав одинаками серед натовпу. Вони бачать те, чого інші воліють не помічати. І саме тому вони часто опиняються на узбіччі. Вони не кращі за інших, але глибина завжди викликає тривогу в тих, хто плаває на поверхні. І коли ти мовчки сидиш у компанії, де всі сміються з банальностей, ти незарозумілий. Ти просто чуєш тишу там, де інші не слухають нічого. А суспільство цю тишу не витримує.
Суспільство не зацікавлене в істині. Воно зацікавлене в злагоді. Тому воно автоматично виштовхує тих, хто ставить незвучні запитання, хто помічає приховані речі, хто не боїться говорити те, що інші лише відчувають, але не наважуються назвати. Інтелігентна людина завжди трохи дивна в очах більшості, бо її система цінностей не ґрунтується на прагненні до визнання чи поверхневого комфорту. Їй не цікавить, як бути популярним, їй цікаво, як бути справжнім. Але суспільству це неприйнятно. Воно функціонує як колективний організм, де головне – не виділятись. Коли хтось має мужність бути інакшим, це загроза. Саме тому часто успішними стають не наймудріші, а ті, хто добре адаптуються, відчувають настрій більшості, вміють говорити приємні речі. А ті, хто говорять правду, навіть м'яко, навіть з добром, викликають опір. Бо правда ламає ілюзії. Згадай хоча б долю Сократа. Його не стратили за злочин, його стратили за мислення. Або Аристотеля, який після смерті вчителя сказав: «Щоб афіняни не згрішили проти філософії вдруге, я покидаю місто».
Навіть у сучасному світі, де ми вдаємо прогрес, глибокі мислителі не в тренді. Якщо ти не прагнеш шоу, хайпу, легкої емоції, тебе не розуміють. Але суть не в тому, що суспільство зле. Просто воно боїться. Бо глибина вимагає чесності, а це боляче. Тому легше заперечити того, хто бачить глибше, ніж визнати, що ти сам живеш у поверхневій версії себе.
Той, кого відкидають за глибину, або зламається, або стане ще глибшим. І якщо тобі доводилося йти проти течії, залишатись чесним, коли всі навколо грають ролі, ти вже розумієш, наскільки це важко. Але саме в цьому і народжується внутрішня сила. Не гучна, не демонстративна, а тиха, гідна і тверда. Коли ти знаєш, що можеш зрадити себе, і не зраджуєш. Коли тобі хочеться сподобатись, але ти обираєш бути собою. Коли всі йдуть легким шляхом, а ти мовчки тримаєш свій, навіть якщо він самотній. Інтелігентність – це не лише про інтелект, це ще й про гідність, про глибоке відчуття міри, про здатність бачити біль інших і не використовувати його. І це формує особливу міцність, внутрішню, непоказну, майже непомітну ззовні. Такі люди не будуть першими в черзі за славою, але вони першими кинуться рятувати, коли всі інші лише зніматимуть відео. Саме тому часто найсильніші – це ті, кого вважали слабкими. Наймудріші – ті, хто мовчали, коли всі кричали. Найсправжніші – ті, кого не помічали. Це не трагічна доля, це шлях. Якщо ти на ньому, не відмовляйся від себе, бо твоє мовчання говорить більше, ніж чужі гучні фрази. І твоя здатність витримувати біль самотності – це не вада, це ознака характеру, якого не купити і не вивчити. Це те, що народжується в тобі, коли ти стоїш один і не падаєш.
Стоїки знали, що не можна контролювати ставлення інших, але можна контролювати себе. І саме тому вони ставили внутрішню силу вище за зовнішнє схвалення. Марк Аврелій писав: «Жити в злагоді з природою означає жити згідно з розумом, а значить, не підлаштовуватись під думку натовпу, не шукати визнання, а жити згідно з власною природою, навіть якщо це не подобається іншим».
У стоїцизмі немає місця для жалю до себе, але є велика повага до гідності. Епіктет, колишній раб, який став учителем імператорів, казав: «Якщо тебе не визнають, це не твоя проблема. Головне, щоб ти сам себе не зрадив». Стоїчна філософія – це опора для тих, хто не вписується у шаблони. Вона навчає. Мовчання – це не слабкість, це вибір. Бути спокійним не означає бути байдужим. Це означає, що ти знаєш, що твоя цінність не залежить від чужої оцінки. У сучасному світі, де все крутиться навколо лайків, швидких емоцій і візуального шуму, стоїчна позиція звучить майже радикально. Не реагуй, не доводь, не борися за увагу. Будь. І саме ця тиша дає неймовірну внутрішню ясність. Бо чим менше ти залежиш від думки інших, тим ближче ти до себе справжнього. Стоїки не були черствими, вони були сильними. І їхня сила – це те, що дозволяє сьогоднішнім інтровертам, глибоким, незрозумілим людям триматись на плаву. Бо в кожному, хто хоч раз залишався наодинці з собою, є частинка стоїчного духу, і вона незламна. Колись я працював із жінкою, яку всі вважали дивною. Її не кликали на обіди, не запрошували в загальні чати, жартували, що вона живе в іншому вимірі. Але саме вона завжди першою помічала, коли хтось із колег переживав щось складне. Вона не залицялась до керівництва, не підтримувала токсичні жарти, не сміялась із того, що їй здавалося принизливим. Вона була мовчазна, трохи сувора, наче відсторонена, але водночас дивовижно уважна. Після звільнення ми випадково зустрілись у кав'ярні. Вона розповіла, що колись мріяла стати письменницею, але в юності їй сказали, що це несерйозно, і вона пішла працювати в офіс, щоб бути як усі. Проте ніколи не почувалася своєю. Вона писала ночами, на зворотах чеків, в нотатках телефону, навіть на серветках. А тепер, коли ми говорили, вона вже готувала до друку свою першу книжку – збірку оповідань про самотність і тишу. Її вигнали з колективу не за те, що вона погана, а за те, що вона нагадувала іншим про речі, які ті в собі придушили. Її глибина лякала. І саме ця глибина дала їй голос. Такі історії не рідкість. І, можливо, якщо ти читаєш це, ти теж колись мовчки стояв осторонь, коли всі були разом. Ти не вписувався. Але, може, саме тому в тобі жива думка. Чітка, чиста, глибока. Не зрадь її. Світ може не помітити її одразу, але саме вона зробить тебе собою.
Коли тебе довго не приймають, є великий ризик закритись.
Стаєш жорсткішим, іронічним, холодним. Думаєш, не хочете мене і не треба. Але в цьому теж пастка. Бо сила, яку ми отримуємо через біль, може або очистити нас, або отруїти. І саме тут важливо не втратити доброту. Бути добрим у світі, що тебе не розуміє, це не наївність, це найвища форма сили. Бо злість – це теж залежність. Вона прив'язує тебе до чужих слів, рішень, образ. А доброта – це свобода. Це твій вибір залишатись собою, навіть коли інші цього не заслуговують.
Не дозволяй чужому злу проникнути всередину. Навіть коли світ жорсткий, залишайся м'яким. Зберігати глибину й доброту – це як нести крихке скло крізь вітер. Важко, але саме в цьому справжня сила.
Але саме ці люди здатні нести в собі тепло, яке не залежить від погоди навколо. Якщо ти проходив через ізоляцію, ти знаєш, як легко перетворити біль у цинізм. Але коли ти залишаєш у собі простір для співчуття, ти виграєш. Не для інших, для себе. Бо твоя здатність залишатись людиною тоді, коли тебе відштовхують, це найглибший прояв внутрішньої гідності. Один учитель якось сказав: «Справжня інтелігентність не в розумі, а в серці». Бо можна бути блискучим аналітиком, але якщо в тобі немає співчуття, ти холодна машина. А от коли ти мислиш глибоко, але говориш із теплом, тоді твої слова проникають. Вони лікують, а не вражають. І ця доброта твоя непомітна, спокійна суперсила.
Світ не завжди приймає те, що справжнє. Але це не означає, що справжнє має зникнути. Є люди, які залишаються непоміченими, але саме вони тримають на собі невидиму основу культури, моралі, краси. Інтелігентність – це тиха присутність глибини. Це здатність бачити сенс там, де інші шукають вигоду. І якщо суспільство часто відкидає таких людей, це не тому, що вони не варті, а тому, що їх важко зрозуміти. Але розуміння не завжди є критерієм цінності. Справжня гідність – це продовжувати бути собою, навіть коли світ тебе не розуміє. Бо врешті-решт усі гучні голоси стихають, хайп зникає, думки розсіюються, а залишаються лише ті, хто мовчки робив свою справу.
Історія пам'ятає саме таких. Аристотеля, якого спершу ігнорували, Шопенгауера, якого не визнавали за життя, Сенеку, якого відправили на заслання. Але вони залишились собою, і їхня думка прожила віки. Те саме стосується і тебе. Твоя глибина, твоя мовчазна послідовність, твоя здатність мислити і не зриватися – це не слабкість, це внутрішнє світло. Його не завжди видно, але воно є. І саме воно освітлює тобі шлях, коли всі інші блукають у темряві загального шуму. Не намагайся стати ближчим до людей, втрачаючи себе. Навпаки, стань ближчим до себе, і правильні люди знайдуть тебе. Бо врешті-решт інтелігентність – це не про освіту, це про душу. І якщо вона в тобі є, бережи її.